Доброго дня, друзі! Ми отримали дуже круту систему Д Ж Б, джерело безперебійного живлення. Дуже крута річ. Це е, сам Д Ж Б, е, який е, має функцію У П С. Це означає, що в нього вбудований стабілізатор та система А В Р. Далі, якщо в нас є мережа, струм в мережі, зараз ми включаємо струм. Чекаємо. Вот. А, в нас є струм в мережі, є прилад, отакий от е, чайник, який е, споживає дев'ятсот ватт. Ставимо на кипятіння. От повторне кипятіння. Пішла напруга, навантаження. Бачимо, навантаження в нас е, близько п'ятдесят відсотків від його потужності. Зараз воно все живиться від мережі. Але якщо мережа зникає, напруга в мережі, напруга зникла, він автоматично переключився на батарею. Сам чайник, він не, не, не отримав перебій. Тобто, жив, тобто живлення воно продовжує йти автоматично, але вже з батареї. І у чому плюс цієї батареї, що це літій ферум П О чотири, якісна збірка з сімома тисячами циклів. Дуже крутий показник. Та ефективність роботи цієї батареї значно вище, ніж у гелевої батареї. Бо корисна, корисне, корисний відсоток праці батареї — це дев'яносто відсотків. Тобто її можна розряджати на дев'яносто відсотків приблизно. А батарею гелеву чи мультиге-, мультигелеву її можна розряджати при високому навантаженні максимум на шістдесят відсотків. Тобто за рахунок того, що тут більш якісні елементи стоять та зовсім інший устрій, вона, це промислова батарея, вона може працювати з великими нагрузками та дуже дов-, дуже ресурсна. Це робить її дуже вигідною. Також ця батарея має маленьку вагу, близько десяти кілограмів. Тобто обидві ці речі дуже зручні та ресурсні. За свої, свої кошти це дуже крутий варіант для котлів, для телевізорів, навіть Е, Холодильники можна запускати та любі другі побутові е, прилади з меншим навантаженням. По суті, можна включати все, що має е, сумарну, сумарне навантаження не більше, ніж одного кіловата. Дуже крута та ресурсна система, вона небагато важить, її можна брати навіть десь на виїзд, де немає зовсім мережі, мережевого напруження, і вона буде працювати, поки буде заряд всієї батареї. Потім її можна привезти додому чи до іншого місця та під'єднати до мережі та зарядити. Ток заряду в нас тут є максимальний двадцять ампер, але батарея, якщо для неї придбати спеціальну зарядку, може заряджатися, заряджатися в два рази швидше. В неї B M S-плата дозволяє це робити. Дозволяє. Ну, от така штука. Дзвоніть, замовляйте, поки що на складі вони є.